У Сумах спіймали російську шпигунку. Правоохоронці затримали росіянку, яка працювала на окупантів. Вона коригувала ворожі удари по місту в ніч на 7 вересня. За даними слідства, російською шпигункою виявилась громадянка РФ, яка має посвідку на проживання в Україні і тривалий час мешкає у Сумах. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала дистанційно співпрацювати з головним управлінням Генштабу РФ, більш відомого як ГРУ. Шпигунка збирала інформацію про об'єкти в Сумах, де, на її думку, могли перебувати українські військові. Для збору інформації жінка обходила місто, нібито у власних справах, або, так би мовити, втемну випитувала дані у своїх знайомих. Отриману інформацію зрадниця відправляла у месенджерах із координатами українських об'єктів. Крім того, шпигунка у Сумах намагалась створити власну агентурну мережу. Вона шукала, так би мовити, однодумців, яким пропонувала працювати проти України. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон. Жінці оголосили підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення. Нагадаємо, в ніч на 7 вересня у Сумах пролунали вибухи. Місцева влада повідомила, що в області працює протиповітряна оборона. Пізніше стало відомо, що сили ППО збили у Сумській області один шахед, проте ще один ворожий дрон «Камікадзе» влучив у житловий квартал у місті Суми. Внаслідок атаки пошкоджено приватний будинок, два магазини та 20 квартир у багатоповерхівці. На щастя, ніхто не постраждав.